Так, ну що, всім доброго дня. І сьогодні знову в мене підключення. Є можливість, я вирішила підключитися, показати, скільки я вже пров'язала з минулого підключення. І сьогодні 28 листопада. Отже, там десь моя штука. Ось трошки, ну, считай, що завчора я пров'язала, ось трошки. І я вчора рахувала, що мені до 40, 45 сантиметрів у ширину бактуса чи у глибину бактуса треба пров'язати 2 чи 3 сантиметри і закривати вже петлі, йти петлями на зменшення. Але я вчора вирішила, що я не буду, що я цей бактус зв'яжу по другому формату в'язання моїх бактусів. Я не буду закривати петлі, а я дов'яжу до кінця ниток, скільки мене тут вистачить, стільки дов'яжу, бо якщо б я закривала петлі, то мені б треба було додавати з тієї пасми цю коричневу пряжу. От, а так я просто оцей вив'яжу весь клубочок, скільки буде, стільки буде. І просто зверху тут закрию ірландським засобом закриття петель. І буде у мене бактус как би, третього типу <laughs> в'язання, але з закриттям другого типу в'язання. Бо, ну, так от, а, ні, це була <laughs> перша мисль. А друга мисль була, що я зроблю цей бактус двокольоровий, бо в мене є блакитний такий кідмахер, тут коричневий з лимонним кідмахером, жовтим, а я добавлю, трохи ще пров'яжу трошки, і далі буду в'язати блакитним. І буде у мене такий, ну, як наш прапор, жовто-блакитний бактус. Думаю, буде прикольно. Думаю, буде прикольно. Ще трошечки пов'яжу. Ще трошечки пов'яжу жовтим і буду вже додавати блакитний. Добре, що <laughs> почала записувати відео та згадала. А так би і продовжувала <laughs> в'язати одним кольором. Так і зроблю. Ще трошечки пов'яжу жовтим і буду вже підключати блакитний. Думаю, буде дуже гарно. Такий буде бактус в кольорах нашого прапору.
Що ж, пішла я в'язати і трохи згодом, може сьогодні, може вже завтра вийду та запишу наступне відео. А, ось ще собі напоминалку. Вчора дивилась, не пам'ятаю, чи я відео дивилась, і баришня розповідала, що вона купила спиці на розхом'ячки. І я згадала, що мені теж треба собі зробити розхом'ячку, бо я взагалі її почала робити вже. І почала вести онлайн таблицю, куди вносила схеми для вишивання бісером і схеми для вишивання, а ні, вишивання хрестиком там в мене набори, а от вишивання бісером там у мене є схеми, які я розумію, що я вже вишивати не буду. Дуже такі прикольні схеми. Тож я почала вести десь навесні, може на початку літа. Я зрозуміла, що я не можу більше вишивати, я не хочу більше вишивати, а у мене <laughs> схем цілий чемодан, ціла скриня. І в мене таке виникло бажання просто <laughs> позбутися всього цього. От, і я почала формувати цей лист, але так і не доформувала. І от вчора, коли я дивилася відео, я прям записала собі, що записати цю розхом'ячку, зробити собі розхом'ячку, що ну, чого воно в мене лежить, може хтось, кому потрібно маленькі схеми. Ну, ще я як-то до того, як я все, а коли це було, може восени або на початку восени минулого року я робила такий пересмотр своїх схем, і дуже багато залишків, ну, ті схеми, де я розуміла, там з нитками, де я розуміла, що я не хочу вишивати, або просто такі схеми, то я відправляла жіночки з дитячого дому, вони там, ну, щоб вони там вишивали. От там нитки в мене були, які залишилися від там деяких процесів, то я все позбирала та відправила. От, а це я зрозуміла, що дуже багато схем, дуже багато таких, ну, класних, якісних схем, наприклад, як схеми там, вишивання бісером від Arbis Art, оці на полотні. І ці схеми я, ну, как би, дуже багато цих схем купувала для себе. Я зрозуміла, ну навіщо вони будуть у мене лежати? Ну все, не хочу я їх більше вишивати. І хай, може, комусь стануть у пригоді, хтось захоче вишити, тому я зроблю таку розхомячку, позаписую всі схеми, позаписую, зроблю відео усіх схем, назву, там, по якій ціні я їх покупала. Бо я, ну, от ці таблиці, яку я почала вести, я дивилася на зараз ціни, які, ну, зараз на ці схеми, ну, можна сказати, то небо і земля від тих цін, які я покупала. Ну, я їх покупала дуже давно, і зараз вже таких цін немає. Тому хочу висвободити себе місце.
Щоб прийшла, щось нове прийшло на висвобожене місце. Тож, розхомячці бути, <laughs> скоро запишу. Скоро запишу розхомячку. Щось. На сьогодні все і до зустрічі.